Каже Біблія до Колосян три шістнадцять, Слово Христове хай рясно вселяється у ваші серця. Щоб наш внутрішній чоловік був наповнений Словом. А як серце наше порожняк, а ще, може, не дай Бог, заплутаний в гріхах, або ще, не дай Бог, ображене, ой-ой-ой-ой. Або ще, не дай Бог, оплакуємо себе, яка я немічна, який я бідний. Викиньте це. Ви маєте потужне від Бога. Якщо ви увірували і охрестилися, ви є Божі діти, вітаю вас. А Божі діти мають рости, а не кульгати. Я бачив деколи, як годують малих дітей. Мама ложку пхає, воно зуби заціпило, по бороді мамка тече, а мама їж. Ви не бачили таких? Такі християни ми є з вами. Зуби затиснули. Відкриємо, каже, відкрий свої уста, і я їх наповню. Ви чуєте мене? Почни дякувати Богу, тебе наповнить Святий Дух. А будеш мати зуби затиснуті, щелепи, ніколи тебе Божий Дух не наповнить. Будеш сухий, як бордюк, скрипіти будеш. Що не так? Що не так роблять? Будеш ходив надутий, як індик. А ти маєш бути свідком Христовим.